Санлікарі, працівники служби захисту прав споживачів та стандарт метрології минулоріч інспектували заклади харчування і виявили численні порушення. У багатьох їдальнях, кафе та ресторанах господарювали не на совість. За результатами перевірки санітарні лікарі виявили порушення у 40% закладів громадського харчування. Найбільше вразив ревізорів рівень знання санітарного законодавства та якість продуктів, з яких потім готують людям страви.
Виявляються продукти з просроченим терміном реалізації, виявляються продукти, які взагалі не мають документів, які засвідчують якість цих харчових продуктів.
Знайшли порушення у закладах харчування і ті, що стоять на захисті прав споживачів. Наприклад, перевіряючи ресторани, вони знайшли порушення якості сировини та продовольчих товарів. Тож навіть фірмові страви ресторанів не відповідали держстандартам.
За листопад-грудень 2011 року було здійснено 13 перевірок. В кожному із перевірених суб'єктів господарювання було виявлені порушення.
Перевіряли інспектори не лише якість обслуговування в харчувальних закладах, але й умови безпечного перебування в них. Приміром, у понад 500 перевірених об'єктів господарювали з недотриманням правил пожежної безпеки.
На 87 об'єктах слід провадити установки пожежної автоматики. На 54 відремонтувати існуючу автоматичну пожежну сигналізацію, на 163 об'єктах укласти договори із спеціалізованими організаціями на технічне обслуговування засобів протипожежного захисту.
Така ситуація в області має насторожувати, кажуть фахівці, адже незабаром єврочемпіонат. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.